Ти відчуваєш тяжіння морської стихії, тебе ваблять величні силуети військових кораблів, прямуючих за обрій. Ти готовий обрати професію на захист рідної держави. Великий десантний корабель Костянтин Ольшанський. Водозамісткість більше чотирьох з половиною тисяч тонн. Швидкість ходу понад шістнадцять вузлів. Потужне ракетне та артилерійське озброєння. Сучасні технології десантування. Час нових героїв. Служба за контрактом у Збройних силах України.
Скільки коштують повітряні замки в Україні? Приблизно сім з половиною мільйонів гривень. Адже саме стільки було вкладено житомирянами у мрію про нову квартиру. І як наслідок тридцять сімей тепер шукають правди у чиновників, адже довірили свої гроші державному забудовнику. І як виявилось, даремно. А почалася історія ще у дві тисячі сьомому році, коли за адресою проспект Миру, тридцять шість, почалось будівництво нового дев'ятиповерхового будинку. Та з'явилась вивіска щодо продажу майбутнього житла. Забудовником будинку виступило державне підприємство Міністерства оборони «Укрвійськбуд». І за його обіцянками у нові квартири новоспечені мешканці мали в'їхати у дві тисячі дев'ятому. Та дива не сталося. Будівництво вже через рік було призупинено.
Продали хату, купили, внесли сюди гроші, думали, що тут у дочки буде квартира, а немає ні квартири, ні грошей. Все позабирали. триста одна тисяча я здала. триста одну тисячу я здала. Де вони сьогодні? Даже обманним путем раз здавала, потім другий раз кажуть, приходьте, здавайте, далі будемо вже строїти. Прийшла, здала шістдесят сім тисяч, другий раз і нема. Построїли пів етажа і немає ні етажа, ні хати, нічого.
Ну, вкладчики кошти вложили, стройки нема, грошей нема і крайніх нема.
Ніхто нам наші гроші не вертає, ніхто нам не обіцяє ні квартир, ні грошей. Я вклав у восьмому році сто шістдесят вісім тисяч, це було тоді тридцять дві тисячі доларів, зараз це, відповідно, вже двадцять, тобто я вже втратив в доларах велику частину, частину суми, але досі не маю ні квартири, ні грошей.
Прикрим фактом є те, що більшість людей, аби придбати житло, скористались іпотекою. Сплачуючи сьогодні відсотки і не маючи де жити, люди у відчаї пишуть до президента, прем'єр-міністра, міністра оборони. А звідти лише «чекайте, все буде добре». Чекати прийшлось недовго. Державне підприємство Міністерства оборони «Укрвійськбуд» стало банкрутом.
Уже больше трех лет, почти четыре года я со своей семьей, с маленьким ребенком снимаю квартиры и, ну, живу, скажем так, э, плачу чужим людям за то, чтобы жить в чужих квартирах. В то время как моя квартира уже должна три года как э, должна быть построена. И хотелось бы видеть какие-то объяснения четкие, да, со стороны э, государства, каких-то чиновников, каких-то отвечающих лиц, кого спрашивать вообще.
На зустріч із обуреними людьми прийшов і головний інженер проекту. Тепер вже колишній, адже декілька днів назад пан Салко здав усі повноваження щодо цього будівництва.
Етажі росли, питань не було, але в ноябрі дві тисячі восьмого года Мы остановились из-за отсутствия коштів. Вложено сім з половиною мільйонів інвесторами, виконано робіт по факту п'ять мільйонів.
На сьогодні доля будівництва та доля самих інвесторів вирішуються у столиці. Адже перетвориться цей повітряний замок у справжній цегляний будинок, придатний до життя, наразі залишається таємницею.
Береги свой дом, души и сердца. Поверь, что это ближе, чем нам кажется.
В суботу, тридцятого липня, у Міжнародний день боротьби з гепатитом навпроти обласної універсальної наукової бібліотеки імені Ольжича відбулася акція під назвою «Я допомагаю дітям», спрямована на діагностування та лікування хвороби. Ініціаторами заходу була благодійна організація «ПЛАНЕТА для дітей» спільно з міжнародною жіночою організацією «Жінки. Творці історії» при підтримці громадської організації «Антивірус».
Цель акции – это э, добиться, скажем так, от местных властей, чтобы э, лечение людей, которые инфицированы э, гепатитом, э, чтобы было бесплатное лечение для таких людей.
У рамках акції по вулиці Новий Бульвар ходили волонтери та збирали контакти людей для безкоштовної перевірки виявів хвороби у крові.
Для того, чтобы выявить это заболевание, необходимо сделать анализ крови. Люди зачастую игнорируют такие предложения, но мы сейчас организовали такую акцию, чтобы сделать все-таки в городе Житомире бесплатное, бесплатное тестирование, анализ на выявление этого заболевания.
Також на акції був присутній лікар-інфекціоніст Центральної міської лікарні номер два Донченко Ігор Олександрович, який розповів про актуальність проблеми гепатиту та профілактику хвороби.
На сьогоднішній день проблема вірусних гепатитів, особливо гепатитів Б і С, це парентеральні гепатити, які передаються через кров, пошкоджену шкіру і слизові оболонки, надзвичайно актуальна, тому що зараз є великі тенденції до поширення цього захворювання, воно поширюється з великими темпами. Основні клінічні симптоми цього захворювання – це є болі періодичні в правому підребер'ї при хронічних випадках, при гострих випадках це жовтяниця, ознаки інтоксикації, загального нездужання.
В кінці заходу організатори пообіцяли, що це не разова акція і в майбутньому планується проведення інших заходів. Та запросили усіх бажаючих, хто хотів, але не зміг прийняти участь у майбутніх акціях, і звертатись до їх організації. З двадцять сьомого липня, зі слів мешканців провулку Пивовара, більше вісьми будинків, в яких проживають сім'ї з маленькими дітьми, залишилися без світла. Тільки ні боргів за електроенергію, ні пошкоджень на лінії немає. Мешканці провулку вважають, що це шантаж з боку РЕС, який намагається без згоди людей провести електромережу більшої напруги через приватну територію.
Говоря, тут не существует транзитной линии, они пытаются ее провести, не вкладывая никаких средств, ничего. Э, ну, нарушение всяких э, правил. Даже элементарно они должны были согласовать это с жителями нашего двора, получить на это соглас- согласие, а потом уже проводить работы. А работы проводятся из-под тишка, вот, врываются на территорию, проводят.
И обманным путем уже попадали
Вот мою жену обзывали, оскорбляли и э, просто-напросто отталкивали.
Неправомірні дії РЕС почалися, зі слів мешканців, ще рік тому.
эти люди вот, э, утверждают, что опора у них есть, это опора их, и поставили они ее в прошлом году. Э, это и есть э, особым доказательством э, грубого нарушения прав, потому что у них нету ни единого документа, который подтверждает э, то, что им э, было, было дано добро на установку этой опоры. То есть опора есть, она на нашей земле, но нет никаких документов, разрешающих на ее установку.
Щодня людям розповідають нові причини відключення, починаючи від заміни пошкодженого дроту до встановлення лічильників на сусідніх будинках. Також вже вдруге на провулок приїжджає спеціальний транспорт для заміни дроту. А цього разу завітали навіть заступник головного інженеру РЕС та представники Служби безпеки обленерго. Щоправда, конструктивного діалогу не вийшло.
Заместитель главного инженера даже с нами не разговаривал. Вот ходит туда-сюда, курит и говорит, мне глаза болят. И спрятался. Вот такие работнички в РЭСе.
Що характерно, з приїздом телебачення усі представники і робітники РЕС одразу пороз'їжджалися, так і не прокоментувавши правомірність своїх дій. Тож наразі проблема висить у повітрі, а люди поки залишаються жити, як у шістнадцятому сторіччі, без електроенергії, лише при світлі свічок. Сьогодні, першого серпня, у різні роки сталися наступні події. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році англійський учений Джозеф Прістлі вперше отримав чистий кисень. У Франції введено метричну систему мір і ваг, котра згодом стала основою міжнародної єдиної системи вимірів цього дня у тисяча сімсот дев'яносто третьому. А у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому у Буенос-Айресі, Аргентина, засновано Українське товариство «Просвіта». Заснована медаль «Золота зірка» Героя Радянського Союзу цього дня у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому швейцарський вчений Огюст Пікар разом з сином Жаком закінчив будівництво батискафа «Трієст», на якому в тисяча дев'ятсот шістдесятому році Жак спустився на дно Маріанської западини на глибину десять тисяч дев'ятсот шістнадцять метрів. У Києві відкрито центральний будинок художника цього дня у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. А також у різні роки народилися Люк Монтаньє, французький вірусолог, лауреат Нобелівської премії з фізіології і медицини дві тисячі восьмого року, народився у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. Ів Сен-Лоран, французький кутюр'є, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому. А у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, першого серпня, народився Курманбек Бакієв, киргизький політик, президент Республіки Киргизстан.
Ти прагнеш стати здоровим та сильним. Тебе приваблює романтика. Ти отримав вищу освіту та хочеш зробити щось визначне. У тебе є унікальна можливість реалізувати свої мрії, соціальні гарантії, достойна платня, забезпечення житлом. А головне – це почесна благородна робота – захищати рідну батьківщину.
Служба за контрактом у Збройних силах України.